Всім привіт! Ми тут з бусинкою. Ня. Граємося. Ой, божечку. Так нехотя. Лапою махаєш. Лень. Навіть гратись. На. От вредно. Клеїм шпалери. Без бусі ніяк. Буся, може, ти подвинешся? Бусь! Ще й Аня прийшла понаблюдати. Іди, в тебе там дистанціонка. Давай, давай, не пропускай. Давай, давай. Буся!
Та влізе зараз, гони ж її.
Буся! Фу!
Будете писати пояснення до кожної дії.
А Ванюти математика.
Якщо у вас не поміститься відповідь, тому що там, бачу, трошечки мало відведено місця, то відповідь можна буде не писати, але пояснення до кожної дії запишете.
Я хочу обої клеїть.
Time. Diamond, diamond, diamond from a believe.
Сюнечка.
For class and found
Music.
and found some food. My billionaire,
Billionaire. Billionaire.
Ванюти англійська.
my my neighbor, my cook,
My manager.
my manager, my cook, my waiter.
Ще одну штучку залишилось приклеїть. Без бусі ми б не справились ніяк. Допомагає вообще.
Робота кипить, правда, Буся?
А не так.
Та як його гнать? Дивися, як допомагає. Ай, пішла. Рознервувалась. Іди, Буся, спать.
Візьми.
Анюта зараз буде їсти супчик і хліб з салом. До речі, наша кухня вже готова. Нарешті ми доклеїли шпалери, і в нас тепер так, як і було. Гарненько. Смачного!
Дякую.
Супчик з цвітною капустою та фрикадельками. Анін улюблений.
Угу.
Гарячий. А ще холодець. Будеш холодець?
Угу.
А, чого не будеш?
Ну, я наїмся супа.
Ну, ладно.
Потім.
Боже, яка милота. Це у вас тихий час?
Угу.
Ну, це взагалі.
Ти тебе хочу.
А він до мене біжить. Ай, Зюня.
Юнька, ми так класно лежали. Юнечка. Юнька, не це, відійди трошечки, стояти.
Давай висипай.
Вже знайшов.
Ой, Боже, щоки напхав.
Ух, як хрустить, чуєш, Ань?
Угу.
Гризун ти, малий.
Ну і перша корисна копалинка, з якої створилось потім буровугілля.
Зюнь, куди ж ти втік? Боїться тарілки. Забрали тарілку, бо боявся тарілки.
О, а так есть.
А так їсть укропчики, петрушечку, все одно собі заніс. Зюні, ну йди сюди, Зюні.
Рослини. Вони різні, проте складаються з однакових частин. Це корінь, стебло, листки, квітки
А у Ані йде урок. Я Д С. Да, доця?
Угу.
Ну все, я йду варить борщ, тобі не буду мішати.
Добре.
А то заважаю тут. Прийшла Зюньку годувати. Малишечок.
Юня, зай.
Листочки, квітки та плоди. У різних рослин органи можуть мати різний вигляд.
Ну все, Зюньку погодувала, тепер буду варити борщик. До речі, у нас сьогодні двадцять друге листопада. Насипало снігу, мороз на вулиці. І Буська тут, тут як тут, ну, як завжди. Як же без Бусі?
Далі ми підкреслили грудня. Через кому пишемо з маленької букви, через кому виписуємо іменники. Грудня. Далі магазин.
А, сейчас до тебе піде.
Всі прикметники. І так, знову повертаємося до синього речення.
А ну-ка перевіримо. Все правильно написала.
Привіт, обов'язково завітай третього грудня в новий магазин сирів. Де тут буде прикметник?
Новий.
Новий.
Все.
Ні. Що зроби, завітай.
А, що зробив?
Прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які.
Все, Аня, посади його, бо ти відволікаєшся.
Новий. Зеленим олівчиком підкреслюємо прикметник новий.
Слухай вчительку.
Новий.
Не холодно тобі?
Ні.
Ми зробили ось такого сніговичка. Забереш Анюта сніговичка додому, а він там розтане.
Да. Ну, блін, а я собі додому хочу.
Сніговичок на ангелочка схожий. Гарненький.
Угу.
Ну, тепер ідемо, пройдемося. Ха! Все. Сніговичок поламався.
Ні.
А думала, будеш зі сніговичком гулять. Зробимо другого.
Ну ні, ми так старались.
Ну, нічого страшного. Коротше, Анюта вирішила зробити колобка.
Блін, як його зробити?
Ось такий вийшов колобок. А тепер ідемо.
Куди мені його поставити? Чи не треба?
Постав сюди на цей домик, там. Чи, не, чи нема де?
М.
Все, залишаємо його тут.
Мама, давай ми типа так скажем, типа.
А що ти там робиш?
Граюся в магазин.
Тобі б зараз подружку якусь, щоб не було так скучно.
Да. Я продаю тут всякі борщі і супчики.
Ти, напевно, борщ хочеш.
Ага.
Тоді йдемо в магазин, купимо сметанки до борщика.
Може, ти хочеш борщик мій?
Ну, давай. А скільки коштує?
Е, п'ятдесят гривень.
О, нормально. Дякую.
Нема за що.
М.
Тут тут.
Ми сьогодні з Анютою відходимо від стресу. Вчора такий, таке жахіття сталося. Наш Зюнька вдавився кормом. І дивилася я в Ютубі, що треба робити, а насправді, як до діла, нічого зробити не змогла. Схватила його, добре, що ветеринарка була відкрита і, ну, двісті метрів від будинку. І бігла, просто як дурна, з Зюнькою до ветеринара. Ну, слава Богу, живий. Злякалися, думали все. Отак щурик може вдавитися. Він теж злякався. Цілий вечір сидів, відвертався від нас, не хотів не гратись, нічого. А вже так через пару годин відійшов, даже поїв, повеселішав, да, доця?
Mm. Да.
Оце вже наплакалася Аня. Я її дома залишила, сама побігла, то вона там ридала, аж червона вся була. Але все добре. Наш Зюня живий, здоровий.
Да, да.
Все добре.
Я фея.
Ну не можу ту дитину забрати з парку.
Рослини заважають.
Все, йдемо. Залишай тут цю палку.
Давай. Мені так подобається сніг.
Ми вже прийшли додому. Доця, йди обідать!
О, борщик. Вкусняшка.
Купили майонез, а не сметану. Теж смачно. Ти ж майонез собі налий. Ага. Більше можна. Нагулялись, навіть замерзли.
Угу.
А після такої прогулянки дуже смачний борщик.
Да.
Ну все, їж, смачного тобі.
Дякую.
Навіть не знаю, чи будемо ми в цьому році ставити ялинку. Якщо ні, то ось така в нас буде ялиночка. А це Анюта зробила з паперу. Анюта сьогодні цілий вечір малювала і писала у своєму зошиті.
Мурлика. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлико руденький, замерзнеш дурненький. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.